Ми відкриємо наші Біблії, Євангеліє від Марка, 15 розділ, я буду читати з 16 вірша. Вояки ж повели його до середини двору, тобто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидались та вклонялись йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю, і наділи на нього одежу його, і повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона, Киринеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його провели на місце Голгофа, що значить череповище. І давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежі його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли. І був написаний напис провини його: «Цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося Писання, що каже: до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: «Отак ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, зійди з хреста та спаси самого себе». Теж і первосвященниками з книжниками глузували, і один до одного казали: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували». Навіть ті, що разом із ним були розп'яті, насміхалися з нього. А як шоста година настала, то аж до години 9-ї темрява стала по цілій землі. О годині ж 9-й Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Дехто із тих, що стояли навколо, це почули й казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і подав йому пити і сказав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус скрикнув голосно голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлася надвоє від верху аж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: чоловік цей був справді Син Божий. Займайте, будь ласка, свої місця. Євангелист Марк разом з іншими євангелистами Матвієм, Лукою, Іоанном. Дуже коротко, до речі, всього тільки 16 розділів. А ми з вами перед останнім читали з 15 розділа, повістує нам про життя і прихід Ісуса Христа в цей світ. Знаєте, кожна книга має свій сюжет. Кожен автор, розпочинаючи книгу, він вводить нас в свою історію, яку він пише. І завжди кінець, знаєте, те, для чого він пише кожну книгу, вона знаходиться в кінці. Саме цікаве знаходиться в кінці. Багато хто, знаєте, починає читати книги з кінця, щоб зразу посмакувати, зразу знайти, про що хоче говорити автор. Євангелист Марк, він підводить нас до того, ради чого прийшов Ісус Христос на цю планету Земля. Те, ради чого Він прийшов, втілився, жив і служив, це Голгофа. Це Голгофа. Можливо, комусь здавалося, що Він прийшов, щоб зцілити, щоб воскресити, щоб відкрити вуха, підняти з мертвих, але ціль і мета, те, до чого йшов Ісус Христос, це була Голгофа. Для всіх людей Він прийшов, які полюблять Його. Сказано, Він прийшов до своїх, для своїх, щоб відкупити їх від гріхів їхніх. Ми з вами прочитали картину страти. Ісус Христос уже пройшов суд первосвященників, Він пройшов суд Пілата, який навіть хотів відпустити його, не бачачи провини, але ж, щоб догодити людям, все-таки 15-й вірш ми читаємо: Пілат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий він був.
Ми читаємо це саме центр Євангелія. Я прочитав, коли Ісуса, збичованого, зневаженого, з цим терновим вінцем, вони ведуть на місце страти, на цей невеликий пагорбок за Єрусалимом, Голгофа, де страчали розбійників. Знаєте, це було таке неславне місце. Мабуть, мало туди кому хотілося попасти і мало кому туди хотілося прийти. І в кожного з нас є своє життя, своя історія. Як ми народилися, в якому місці, в якій сім'ї, як ми зростали, в який садочок ми ходили, школу, інститут, потім робота. Але кожного з нас Господь веде до цього пагорбка. Він підводить нас до цього пагорбка, щоб показати розп'ятого Ісуса, вказавши на те, що Він є Спаситель. Як я пройду мимо, як проходили багато, насміхаючись, чи буду навіть зневажати, як зневажали, чи, можливо, схилюся перед цим Христом для того, щоб сказати: ось вона любов, яка втілилась, ось Бог, який прийшов для того, щоб взяти мої гріхи. Це я повинен там бути. Коли Господь нас підводить до цього пагорбка з цим Христом, Він показує, що ми повинні там були пострадати. Ми повинні були там бути розп'яті. Це моє місце. Але ми тільки дивимося. Там висить наше відкуплення, Відкупитель Христос. Нам все, що тільки залишається, це воздати хвалу, схилившись перед Ним, прославити Його за велику любов, яка втілилась. Знаєте, Бог не просто говорить: я вас всіх люблю і живіть, як хочете. Але Він говорить: я люблю так, що віддаю Сина. Коли ми звершуємо цю заповідь, у нас картинка є, да, де Слово Боже і це хліб, вино. І от це Слово, воно нас підводить. Ця велика книга, вона приводить нас до цього Христа з розп'ятим Ісусом, до Божої любові живої, явленої в Сині. Наші життя, вони можуть дуже довго петляти по цьому світу, але все одно Господь нас свого часу кожного підведе.
І задасть питання, хто він для тебе? Хто він для тебе? Подивись на це розп'яття. І це Слово Боже, воно підводить нас також до Ісуса. І ми бачимо, як цей сотник, він відповідає, це був справді Син Божий. Той, хто стояв поруч близько, він дійсно побачив Месію. Сьогодні багато людей в цьому світі ще можуть сказати, це дійсно Син Божий. Тому що ті справи, які він робив, ніхто другий робити не може. Він прийшов засвідчити про свої справи, він прийшов засвідчити про Отця, він прийшов засвідчити про свою любов. Сьогодні Господь кличе нас через цей Голгофський хрест. В першому посланні до Коринтян, в 15 розділі, в 3 вірші апостол Павло пише такі слова. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був помер ради наших гріхів за Писанням». Апостол Павло прийняв цей дар. Дивіться, він каже, я прийняв, я не відштовхнув. Він був одним із тих, хто сприйняв, хоча свого часу він був гонителем, переслідувателем, але після зустрічі з Христом він стає тим, хто сприйняв. Сьогодні ми з вами знаходимося серед тих, хто сприйняв. І кому потрібна ця нова зустріч з нашим Ісусом, яка відновлює наші сили, яка підтверджує вірність великого Бога в Його незмінній любові, в Його великій любові до нас. Сьогодні Господь через цей дар нашої віри прирівнює кожного з нас до свого Сина Ісуса Христа. Тому що ми відкуплені з вами дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Це показує не тільки ціну, це показує нашу, знаєте, вартість, скільки ми коштуємо. І от кожен з нас оцінений Богом не 10, 20 мільйонів гривень чи доларів, але він оцінений в вартість свого Сина. За кожного з нас. Подумайте, наскільки ми дорогі Богу. Я рівен Його Сину. Кожен із нас, поставте своє ім'я. Петро, Микола, Марина. Поставте своє ім'я. І це відповідає вартості Сина, тому що Бог віддав свого Сина за кожного з нас. Для того, щоб ми не загинули, а для того, щоб ми жили. Знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми своєю уявою, своєю свідомістю піднялися на цей пагорбок, піднялися до цього Голгофського хреста, на якому відбувся обмін. Бог дарував мені свою праведність, а взяв на себе мої гріхи. Написано, що Він розгинає зігнутих. Знаєте, це знімає ярмо. Він знімає, коли ми приходимо до цього хреста, Він звільняє нас, всі тяжесті знімає, потішає, говорить: дивися з вірою. Ось син, ось шлях, ось двері, ось добрий пастир твоєї душі, який прийшов спасти тебе. Нам важливо зустрічатися з Ним нашою душею, нашими очима віри. Коли ми читаємо Слово Боже, наші очі, наша свідомість, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми чуємо Слово Боже, наші вуха, вони зустрічаються з Його Словом, і ми уявляємо і бачимо цю Голгофу. Коли ми дивимося і беремо хліб і вино, наші очі і руки, вони зустрічаються з Христом. І сказано, ми становимося причасниками, тобто частина частиною Його, а Він становиться частиною нас. Це велика заповідь, це зустріч з Христом, це об'єднання з Христом, великий союз. Це нагадування того великого союзу, про який ми раніше вступили, і який буде до кінця, який відкриється в великому дні, коли наречений і його наречена церква, вони зустрінуться. І буде велике свято. Велике свято. Сьогодні весь світ, ну, сьогодні не весь світ, сьогодні Україна, український народ, він святкує День захисника і захисниці. Так от Христос став нашим захисником. Христос найбільший захисник. Він захистив всіх. Якщо захисники, воїни захищають Україну, то Христос став захисником для всіх людей перед великим судом, на який написано: віруючий в нього не приходить, тому що Христос обводить від цього великого гніву і великого судного дня. Він є нашим захисником і Спасителем. І зараз